Маємо ідею. А також маємо ось таку дуже незручну офісну тумбу.
Ну, на твою думку, ну, продовжуй.
На мою думку, так. Що ми будемо з нею робити?
А що тобі незручно?
Її ширина мені незручна, оскільки користуватися нею взагалі незручно. Тобто туди можна багато чого скласти, але ж потім, щоб щось знайти, потрібно все витягнути.
Тоді пілимо навпіл.
Пілимо навпіл. Поїхали! І спочатку покажемо вам, як виглядає тумба на зараз. Це потрібно запам'ятати, оскільки дуже-дуже вона має безліч всіляких недоліків. І ось так виглядає зсередини. Ми маємо намір геть її змінити. Сподіваємось, у нас все вийде, а вам приємного перегляду.
Так, ну що, починаємо з розбірки. Поїхали все знімати. Далі зробимо заміри і різати, шліфувати, малярити і так далі.
Фарбувати. Лофта розбирати, мені здається, швидше всього.
Ну, звісно. Ламати ще швидше. Рекламна пауза, не перемикайтесь. Зробимо заміри, накреслимо, де треба відрізати. Ну і будемо різати.
Тобто зараз усі деталі потрібно розділити навпіл.
Так.
А це ще та задачка.
Візьмемо нашу лінійку. Кішка напряглась. <laughs>
Чекаю пилосмоку. Оскільки зрізати лобзиком неможливо рівно,
Ну, в нас просто не вийшло так.
я вважаю, що це важко буде будь-кому, особливо аматорів. Тому зараз будемо шліфмашинкою рівняти ось ці частинки, щоб вони були всі однакового розміру. Оскільки тут небагато, 1-2 мм, але ж це буде дуже-дуже суттєво відображатися на готовому виробі.
Так, є таке.
Так, ми будемо використовувати ось таку шліфувальну насадку пелюсткову, зерно сороковка.
Оскільки шліфувальною машиною десь близько години був дуже-дуже поганий результат. Зняти 1 мм, тож ми вирішили спробувати такою насадкою. Зараз подивимося, що з цього вийде.
Стикуємо стінки та робимо зінковку під отвори, фіксую панель та кріпимо проміжні стінки. Робимо розмітку під шканти та робимо під них отвори. Та пробуємо, приміряємо, як воно виглядає.
Збірка каркасу. Все гарно вийшло, враховуючи те, що все це робилось вперше в житті. Тому зараз у нас наступним етапом буде шпаклювання і підготовка до фарбування і фінішного покриття.
Так, оці пробоїни будемо закладати ось такими паличками.
Зараз я ближче покажу, які саме вони там доволі величенькі.
Угу.
Це тут були ось ці рейчки, по котрим їздили дверцята, так же ж?
Так, ми все прибрали. Зараз зальємо сюди клей і потім буду використовувати ось такі палички, просто закладати сюди прямо на клей. І заклеїмо всю поверхню, потім, можливо, шліфанемо, якщо буду щось випирати. Якщо ні, просто зашпаклюємо, де буде ямочки, де і все. І ось таким чином ми закриємо всю поверхню, і вона стане рівною. Так, робимо ніжки. Ось така вже одна вийшла. Доволі міцно все тримається. Так, як я зробив, ну, просто глибокий Це як його?
Отвір.
Отвір так зробив. Спочатку маленьким на глибину для конфірмата, а потім великим, щоб конфірмат ховався всередині. Потім це чопік сюди вставляю, клеєм заливаю і все доволі міцно тримається. Нічого не видно і нормально виглядає. Ну, ми це ще зашпаклюємо, пофарбуємо і буде все гарно виглядати. Якось так.
Ексклюзивно.
А тим часом за кадром іде шпакльовка.
Шпаклюю отвори. Шпаклівка, до речі, мені поки що дуже подобається. Після шпаклювання і шліфування, ось так це виглядає, зробили знов чорнову збірку для того, щоб додати полички та поставити дверцята. Поки що робимо розмітки. А в тебе що?
Підготовка поличок. Робимо ось такі кріплення для потаємного кріплення.
Щоб полички не випадали потім самостійно, оскільки в нас є
Ну, щоб не ковзали і не випадали.
шафа, в ній випадають ці полички, тому ми вирішили зробити таке кріплення, щоб усе міцно трималось. Ти ж тільки розповіси, як для дівчат, щоб усі могли зробити. Хоча, ладно, розповідай, як вважаєш за потрібне. Не обов'язково дівчата мають це робити. Але просто я дивилася багатенько відео, де дівчата не знають, як поставити петлі.
Розмітку під петлі. Спочатку на двері з урахуванням відстані, там пару міліметрів беру запасу, щоб все стало нормально. Як зразок просто взяв нашу шафу, поміряв та робив так само. Робимо отвори одразу, приміряємо, намічаємо. Приміряємо дверцята та переносимо отвори, щоб все збігалось. Кріпимо, а потім регулюємо, щоб дверцята нормально закривались, нічого ніде не чіплялось і так далі. Так, приміряємо ніжки, зробимо розмітку та закріпимо їх на чорнову збірку, щоб всі отвори вже були готові і можна було приступати до фарбування і так далі.
І знов-таки шліфуємо усі деталі, оскільки шпаклювання було не один раз. Далі знежирюю і використовуємо ґрунт обов'язково. До речі, якщо ви використовуєте фарбу на водній основі, то ґрунт має бути також на водній основі. І після ґрунтування вже пішла у хід фарба. Зафарбували усі деталі. В два шари в нас вийшла фарба з проміжною просушкою. І далі вже з'єднуємо остаточно нашу тумбу. Тут прибираємо напливи фарби, оскільки вони з'явилися, і встановлюємо усі кріплення для поличок.
Встановлюємо шканти. В нас лише верхня частина столешні була на шкантах. Далі доєднуємо вже остаточно кріплення для поличок. Все дуже гарно встановлюється, не даремно ми робили проміжні збірки чорнові. Шканти посадили на клей. І далі вже також по готовим отворам доєднуємо петлі для дверцят. Прямі. Оскільки я дуже хочу прикрасити дверцята рейками, в мене є деякі збережені референси, що мені сподобались, тож зараз я проводжу експерименти саме з рейками. Ось ця рейчка покрита морилкою. Ось ця покрита лише олією. Цей колір мені не до вподоби, цей дуже світлий, скажімо так, для мене. А ось ця рейка покрита морілкою, а зверху олія. Олію я використовую ось таку осму. Не дешева, але дуже-дуже класна. І ось цей останній колір мені дуже сподобався. Тож, зараз потрібно рейки зашліфувати, покрити морілкою і зверху слой олії. Ви, до речі, для себе також одразу можете обрати, який колір вам більше до вподоби. Зараз покажу колір моєї морилки. Ось він. Бачите, так? І колір олії ось. Мені хочеться саме отаке темне дерево, тож я буду покривати в два етапи. Зараз шліфую реєчки, пройдусь вручну, оскільки гадаю, що це буде доволі швиденько.
І тут вже ми на фінішній прямій доєднуємо реєчки, робимо розмітку, їх напілюємо. Тут, до речі, ми спробували використати пілу для дерева, але дуже не раджу, оскільки такий в неї був нечіткий зріз, що доводилось шліфувати, а це приводило до того, що губився кут, а кут дуже важливий. Тому використали пілу, знайшли пілу для металу, яка в нас, до речі, була зламана, і був чистий зріз кута. Використали фішки з гри в маджонг, оскільки це був оптимальний розмір кроку між реєчками для нас. Клеїли на рідкі цвяхи, але забагато їх не наносьте, оскільки вони з усіх боків потім вилазять і потрібно зачищати, прибирати, підфарбовувати. Тож, щоб уникнути цього процесу, просто трішечки рідких цвяхів і все добре тримається. І саме таким чином усі рейчки ми приклеїли на наші дверцята. І ось так виглядає готовий результат. Я неймовірно задоволена. Хоча, чесно кажучи, в моїй голові редизайн офісної тумби виглядав трішки легше, але зараз, коли бачу готовий результат, не шкодую жодної хвилинки витраченої з тих багатьох годин шліфування, шпаклювання, різання. Та й загалом вийшло так, що офісну тумбу ми використали як донор матеріалів, оскільки ми отримали предмет інтер'єру виключно під наші особисті потреби. За зовнішнім виглядом, за функціоналом. Зрозуміло, що ця тумба має безліч недоліків, про котрі знаємо лише ми. Але ж з урахуванням того, що ми не мали ні знань, ні навичок, тобто це наша перша тумба, і подекуди не мали інструменту, але подивіться на результат. Я вже зробила з картону органайзери, також під мої особисті потреби. В мене на каналі, до речі, є відео, як зробити органайзер з картону. Як бачите, розміщується все дуже зручно, швидко шукати та пришвидшується процес збору на роботу. Ручки ставити я не буду, оскільки, на мій погляд, вони зіпсують усе. Ніжки виглядають дуже стильово.
Син придумав і зробив їх сам. Купувати готові ми не стали, і мені все дуже-дуже подобається. Ну, загалом, як і 90% тумби, син також зробив сам. Моїх 10. Тричі змінити розміщення поличок, референси з реєчок і таке інше. Тож, виходить, що оточувати себе красою легко. Потрібно мати лише прагнення. До зустрічі! Па-па!